Вітаю! Всі кажуть, що він з міністерства, а я його бачу в столовці. Тут зовсім не треба майстерства, тож гайда, дівчата і хлопці. В холодильнику трошки ковбаски, огірків пара штук та яєць. Можна піцу з цього всього скласти, ну а можна зробити салатець. Спочатку зробимо два штуки млинця тоненьких амлетних, тож яйця беремо у руки та розбиваємо їх конкретно. Амлетик смажемо тоненький і другий робимо так само. Ковбаску беремо гарненько і на кружечки кромсаємо. Одне на одне склавши кільця ковбаски, соломкою ріжемо тоненькою. Млинці також один на один треба класти і на чотири смужки ділимо рівненько. Смужки ріжемо на соломку, як і ковбаску, так само. Намагайся різати тонко і коментар напишіть зараз прямо. Огірок консервований ще. Нарізайте вже як завгодно. Соломкою, звісно, краще, ото виглядатиме модно. Залишається лише мазік додати, перемішати та насипати. А може хочете ви розказати, які робите вдома салати?